Скло в душовій кабіні до обробки нашими засобами Кристал — це керамічне покриття для скла, а також підходить і для плитки. Professional — це спеціальний комплект для очистки скла. Зараз продемонструємо до. Ось так у нас працює водичка на склі, тобто повна штора. А так у нас на плитці. І продемонструємо результат, як буде після. Після ось цих двох засобів. Так, закінчили ми, значить, обробку нашими Кристал і Professional Glass Cleaning. І зараз продемонструємо результат. Ось так тепер вся водичка капається. Тепер на плитці. Ось так працює наш кристал. Тепер, наприклад, якщо вам потрібно змити скло, берете маленький напор і оце все діло легесенько змивається. Залишки з легкістю витираєте. Обов'язково потрібно витирати, так як це не є фантастика, це є захист, який працює на багато років, але при належному догляді. Тобто все рівно ці капельки, які лишаються, потрібно буде витирати, щоб у вас не утворювався кальцієвий наліт. Ось так воно. Круто все працює.